Масова роздача повісток на вулицях України, Т Ц К назвали причину. Вручення повістки не означає, що чоловіка одразу мобілізують до лав Збройні сили країни. Фото «Патріоті». Воєнком розповів, для чого насправді Нацполіція та співробітники Т Ц К патрулюють на вулицях. Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні продовжені до листопада і нерідко повістки чоловікам вручаються прямо на вулиці. Про те, чому це відбувається, розповів полковник Кременчуцького Т Ц К Роман Сушко виданню «Кременчуцький телеграф». Будь ласка, читайте текст після реклами. За словами військовослужбовця, темпи мобілізації в Україні залишилися незмінними, все відбувається у плановому порядку. Сушко зазначив, на сьогодні ми загалом призвали по мобілізації до семи тисяч військовозобов'язаних, з них близько п'ятисот офіцерів запасу та понад шестисот одиниць техніки. Будь ласка, читайте текст після реклами. Співробітник Т Ц К додав, що на вулицях України можна побачити спільні патрулі Нацполіції та Т Ц К, патрульні зупиняють військовозобов'язаних, після чого ті отримують повістки. Роман Сушко зазначив, що вручення повістки не означає, що чоловіка одразу мобілізують до лав Збройні сили країни. Основне призначення цих документів – оновлення даних у військкоматах. Полковник розповів, що під час вручення повістки відбувається невелика бесіда, в якій громадянам роз'яснюють, що за наявності права на відстрочку від мобілізації їм необхідно оновити дані у військкоматі. Сушко наголосив, такі групи зараз працюють у зв'язку з тим, що багато військовозобов'язаних, які мають прибувати для уточнення даних у Т Ц К, не прибувають. Будь ласка, читайте текст після реклами. Нагадаємо, депутат Верховної Ради Олександр Дубінський зареєстрував законопроєкт щодо мобілізації парламентаріїв та чиновників. У законопроєкті пропонується виключити із закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію згадку про нардепів у частині відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Також ми писали, що у Верховній Раді готують до ухвалення спеціальний закон, який забезпечить окремий режим тримання для тих, кого повертатимуть з-за кордону до України під час війни. Це дозволить запустити механізм екстрадиції насамперед для українських топ-корупціонерів, а згодом черга надійде і до тих, хто переховується за кордоном від мобілізації.